Що вона? Я не зрозумію, що для того, щоб мати безперешкодний проїзд по вулиці міста Луцька, громадянам міста Луцька на своїх автівках, треба з кимось домовлятися тепер.
Скажіть, будь ласка, питання, цій машині можна їхати?
Рухатись.
Рухатись. Чому йому не можна рухатись, поясніть, він сидить водій, він спішить. Він як водій.
Виявіть повагу, ви зупинили людину, його затримуєте, то ви приділіть
На основі чого ви затримуєте нас?
Ви мене спинили, я хочу почути.
йому час, що ви, куди ви пішли?
Документи, будь ласка, покажіть.
То техпаспорт ми...
На основі чого ви затримуєте?
Причина зупинки.
Я вам пояснив причину.
Ну то покажіть,
Яку?
Покажіть мені, будь ласка, хоча б орієнтировку на мою машину чи що, яка угон?
яка?
Хочете знати, заїдьте в міський відділ, Луцький міський
Машини. Ні, це касається мене.
Ну все,
відділ.
Це касається мене, товариш інспектор.
їдемо, заїдемо тоді. Їдемо зараз всі ми і заїдемо.
Це касається мене.
Що я вам повинен показати?
Ви мені повинні показати хоча б орієнтировку, що про угон, про мою машину чи про якусь другу.
Що?
А що це, ви можете кожному такого зупиняти?
Можете кожного спиняти?
Ви що двох машин
Ми
Показувати чи як?
взагалі не маєте?
взагалі з Рівного приїхали, ви зупинили нашу машину. Причина. Ми от їдемо взагалі, ми їдемо по своїм справам. Причина нашої зупинки. Ну я просто...
Поїхали. Нема тут про що говорити.
Я маю право їхати?
Немає причини, ми можемо рухатись.
Тут в людини не аргументів, нічого.
Я маю право їхати?
Они никто, им дают команду. Подожди.
Ну то при чому тут ніхто? То я розумію, але вони з народом кричать, то
Тихо,
Вони відповідають за виконання незаконного наказу.
хай, будь ласка, не зупинять. От покажи. Все.
Ніхто.
Будь ласка.
В другу сторону. Посвідчення водія.
Ви позвонили цим, де лучани? Ви позвонили в своїй пресі? Бо ми вже через нашу пресу зв'яжуємося з вашою пресою. Хлопці, ви позвоніть пресі, хай їде за нами.
Номер кузова покажіть.
Кого показати?
Номер кузова? Я не зобов'язаний.
<laughs> Це, ребята, ну що ви смієтеся
Я не зобов'язаний.
Ви що, смієтеся чи що?
чи що? Ми зараз...
Ви що, смієтеся?
<laughs> Номер кузова.
Ви що?
Ви мені орієнтировку показали хоч би, я вам показав на ваше перше требування.
На які підстави? Рішення
Я вам
Ваше посвідчення пред'явіть, будь ласка.
На які
пояснив.
Ваше посвідчення.
підстави? Та знімай, боже, да це взагалі цирк.
Оце вже...
Детский сад.
Заберіть камеру.
Я показую, бо я дивлюся, я не знімаю. Я не знімаю, добре.
Це що?
Ви не маєте права знімати, а я маю вас право знімати.
Ви не маєте права мене.
Я маю право знімати все.
Ні, посвідчення ніхто ваше не знімає. Ваше посвідчення ніхто не знімає.
Ні, ви
23.04.17.
Волиняк, ви є Волиняк.
Все, питання закрито. Капот, чого капот відкривати? Може в кожній машині?
По базі, у вас є...
По орієнтировочці, так?
Так.
Має бути орієнтировка. Покажіть мені, будь ласка. Будь ласка, це касається мене. Це касається мене, правильно? Про угон. На підставі чого ви будете провіряти номер кузова?
Юра, так, дивися, ми залишаємося з цією машиною.
Ні-ні-ні, почекай, що ми залишимося? Хай стоять всі.
А чому ми всіх затримуємо? Ні, то
У мене є
Тому що ви всі
зачекайте.
Зараз
Почекай,
Чекай,
чекай,
хай.
ви кажете, машина перша причина зупинки, ви що сказали?
Знімай, знімай. Канал, я все знімаю, звісно, то все знімаю.
Машина в угоні.
Я не казав, що машина в угоні.
Ви сказали, у вас орієнтовка йде, що ми...
Я вам пояснив, що в місті Луцьку є викрадення автомобіля. Будь ласка, покажіть документ.
Автомобіля. Має бути орієнтування. Має бути орієнтування на угон.
Ні, чекай, то вже ти показав документи, вже тобі можна їхати. Все, так? Можна їхати людині?
Мельничук Саша.
Ну, можна їхати.
Я без належних документів, шановний,
Я спілкуюсь з водієм. Не з всіма, а з водієм.
Ні, питання, ви вже, він показав вже.
Так?
Ні,
Будь
Спитай, чи можна
шановний,
ласка, не
їхати.
ні,
заважайте.
Запитай.
чекай,
Будь ласка.
Просто запитай.
я хочу користуватися допомогою допоміжних сил.
Маєте, який документ?
Маю право.
Маєте.
Маю.
<clears throat>
Я мовчу, він за мене говорить.
Скажіть, будь ласка, йому вже можна їхати? Ви провірили документи, він вам все показав, він вам все пред'явив. Будь ласка, скажіть, цій машині, цьому водію можна вже